Те, що стосується сфери вашої діяльності, почнемо з того, що неочікуваним стане для вас те, що в планах було вирішити якісь питання у визначені терміни швидко і легко. От найближчий період часу ви щось планували, так? І швиденько і легко ви вважали, що з ними справитеся. Ви з цим неодноразово стикалися, я маю на увазі з такого роду питаннями, так? Але, але тут виникають непередбачувані обставини і ситуації, які будуть йти через непорозуміння тих людей, з якими ви будете взаємодіяти, для того, щоб ці питання і задачі вирішити. І це непорозуміння буде визивати агресію по відношенню до вас. І з усією цією важкою для вас ситуацією ви, звісно, справитеся, ви доб'єтеся бажаного результату, хоч і витратите енергії набагато більше, чим планували.